Насправді, те, що ви зазвичай називаєте завдатком за квартиру, це ніякий не завдаток, це аванс. І це дві дуже різні речі. В цих платежів різні наслідки. Давайте розберемося, що таке завдаток, а що таке аванс, чи можна платити завдаток за квартиру і як його оформити. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Nakaz». Вже більше 6 років ми на нашому каналі публікуємо інформацію, яка дозволяє безпечно купувати і продавати нерухомість. Також ми з командою в індивідуальному порядку супроводжуємо клієнтів на угодах із нерухомістю і, звісно, в судових процесах, які з цим пов'язані. Якщо вам потрібна консультація адвоката з нерухомості, під відео залишаю посилання для зв'язку зі мною. Завдаток чи аванс? В чому різниця? Завдаток – це, можна сказати, гарантія того, що майбутня угода відбудеться, тому що якщо угоду зриває покупець, то завдаток йому не повертається. Якщо ж угоду зриває продавець, то завдаток повертається у подвійному розмірі. А ось аванс повертається завжди, незалежно від того, хто зірвав угоду. Ось і виходять ситуації, що сторони, не знаючи цих нюансів, пишуть якусь розписку. У ній вказують, що продавець отримав завдаток, і покупець думає, якщо продавець зірве угоду, то він поверне мені завдаток у подвійному розмірі. А продавець думає, якщо покупець зірве угоду, то я не поверну йому завдаток. Але якщо угоду хтось таки зірве, то суд подивиться на вашу розписку і скаже, а у вас тут взагалі завдатку не було, це був аванс, а аванс підлягає поверненню, оскільки ваша угода зірвалась. Тому продавець, будь ласка, поверніть покупцеві аванс. І все. Більше ніхто нічого нікому не винен. У вас явно виникає логічне питання. Ми в розписці написали, що це завдаток, тоді чому ж це суд вирішив, що це насправді аванс? Відповідаю, тому що завдаток можна брати лише тоді, коли ви вже підписуєте договір купівлі-продажу квартири. Поки договору купівлі-продажу не існує, він лише у вас в планах, ви не можете брати завдаток. Про ці нюанси мало хто знає, тому дуже часто пишуть розписку або якийсь коротенький договір завдатку, і там вказують, що покупець отримав завдаток у рахунок майбутнього продажу квартири. Якщо цей продаж станеться, то вже буде неважливо, як ви там обізвали ці гроші. Але якщо ж угода зірветься і хтось із сторін піде до суду, то суд скаже, що те, що ви у своїй розписці назвали завдатком, насправді є авансом, який треба повернути. Як же правильно оформити передоплату за квартиру? Але, звісно, юристи давно придумали, як обійти такі нюанси. Уявімо ситуацію. Ви хочете купити в мене квартиру, а я хочу вам її продати. Проте вам потрібен місяць, щоб підготуватися до угоди. Але ж ми обидва хочемо бути впевнені, що через місяць ніхто не відмовиться від своїх обіцянок. Тому ми зустрічаємось у нотаріуса і підписуємо попередній договір.
У ньому ми вкажемо, що через місяць я продам вам квартиру, а зараз, як аванс, не завдаток, а саме аванс, ви мені платите якусь частину грошей. Якщо через місяць угода купівлі-продажу не відбудеться, то аванс я вам зобов'язана повернути. Але якщо я, як продавець, хочу мати якісь важелі впливу, то я в цьому договорі можу написати, що покупець у випадку відмови від купівлі квартири повинен заплатити мені штраф. Розмір цього штрафу якраз може дорівнювати авансу, який покупець мені дав. Тоді я буду мати право залишити в себе ці гроші і сказати, що це штраф за те, що покупець відмовився від договору. Мораль цієї історії в наступному. У світі документів важливе кожне слово. Тому якщо ви підписуєте якісь документи або передаєте значну суму грошей, на щось розраховуючи, то для початку переконайтеся, на що саме за законом ви можете розраховувати, чи правильно ви розумієте суть того, що написано в документі. Підписуйтесь на канал, ставте пальчик вгору і тисніть дзвіночок.